Будь ласка, варіанти відпочинку для вашої родини. Двоє дорослих і дитинка до 12 років. Виїзд автобусом з Луцька, 7 ночей в готелі. Харчування усе включено, наприклад, 5 червня. Ціни починаються мінімум від готелю Азуро 26 700. Далі за однакову ціну 29 300 у вас йде два готелі. Ельпіда, Золоті піски, відразу через променад від моря, і готель Ріва, три зірочки, Сонячний берег. В готелі Ріва є відкритий басейн з підігрівом. Для дітей це просто вау. Вони всі там сидять. Далі готель Ізола Парадайз. Дуже смачний, прям неймовірно смачний готель, 30 900. Готель Кубань у самому центрі курорту Сонячний берег. Старющий, але неймовірно активний, дуже веселий і купа водних гірок. Діти це просто обожнюють. Далі готель Дольче Мара, Золоті піски, 42 200. Класно те, що парасолі, тапчани на пляжі тут безкоштовні. Готель Хрізантема. Смачний, активний, номер економ на першому поверсі, 42 600. Готель Тіара Біч. Активний, смачний, є водні гірки, до пляжу 3 хвилини пішки, 45 500. Далі готелі вже вищого рівня. А Sunrise Blue Magic – це курорт Обзор, курорт для спокійного відпочинку. У готелю своя територія, готель абсолютно новий, йому всього 3 роки. На пляжі свої тапчани, парасолі безкоштовні, є навіть свій бар на пляжі, є водні гірки, 48 300. І найсмачніший готель у Болгарії Мелія Сані Біч, 52 200. Для того, щоб забронювати, вам треба надіслати копію паспортів і передплата всього 1000 гривень. Пишіть!